Доброго дня. Отак воно виглядить. Маємо таку косу профрезеровану з двох сторон планку на двох болтиках. Болтики обрізані заподлицо. Тут болтики обрізані заподлицо. Внутрі маємо профрезерований паз десь міліметра два, так як заготовка моя п'ять міліметрів, то фрезеровано, ну, буквально два чи два з половиною, я вже не пам'ятаю. Потім маємо столик, який регулюється вверх-вниз, вліво-вправо. Тут у нас теж пластина, яка заходить ось до цей паз. І два болтика занурені прямо туди вовнутрь. І по ньому отак воно двигається. Так, і ближче зараз покажу сам стол. Отак він у нас виглядить знизу. Приварена пластина. Е, так, тут у нас такий Г-образний, Г-образне кріплення. Воно заходить аж заходить на ту сторону з болтиком, з гайкою, точніше, привареною. І виходить аж сюди. Тут теж приварена гайка. Тобто, відпускає, ого, затягнув. <clears throat> Відпускає рычаг ми. А, стоп, ну ось дощ, якщо приподнять. Отак виглядить воно з цієї сторони. І ще одна пластина, яка кріпиться до самого станка. Так, і зараз я покажу, як точиться сверло. Значить, перший кут, який я ставлю, іде чотирнадцять градусів, можна навіть десять. І другий кут я піднімаю до двадцяти трьох градусів, тобто для затиловки, для заднього кута.
Ну, таким принципом іде заточка сверла. Це я пройшов задній кут. Ну, а зараз треба вирівняти передній. Для цього опускаємо станину, точніше підручник. Там приблизно десь десять градусів. І все повторяємо. Як на мене, тут потрібно намалювати риски через кожний міліметр. І точно так само тут. І тоді просто перевернув, риска до риски приложив, тому що оця частина, де ззаді у нас, вона трошки тут у нас не продумана. Значить, чому? Тому що коли міняється кут, тут треба перенастраювати. Отак по рискам ось приложив, риска напроти риски. І все.
Тут сам факт, що е, кут заданий, він одинаковий, що на лівій стороні, що на правій. Так, і зараз покажу, як це все виглядить всередині. Знімаємо наш стіл. Тут от фрезероване місце. А тут у нас закреплена е, планка двохміліметрова, що двох. Тому що, якщо б товщий був матеріал, естественно, і планка була б вище. Так як матеріал п'ять міліметрів, то прийшлося ділити на половину. два з половиною заходить, около двох міліметрів сюди заходить.
Папа.
Так, потім е, тут у нас два болтика заподлицовані, утоплені, і отфрезерована сама площадка. От, в принципі, і все. Ну, по площадці тут теж у нас маємо нахил. Отак він йде вверх-вниз. І зараз покажу, як тут у нас діло обстоїть.
Папа, папа, да що я мені дав? Папа.
Щас, синок.
Буб'яте.
Тут воно, виходить, і грає, тут його крепить. І ця сторона, я зняв зажим, ось він. Тоже, якщо його отжать, то підручник буде повертатися вліво-вправо. Так, ось, в принципі, і все. Значить, залишається нарізати риски. Ну, без, без фрезерного стола, звісно, це діло зробити. Я не знаю. Тут, виходить, у нас люфта вообще немає в столику. Вообще. Ну, так ідея, вообще-то непогана. Потім можна буде попробувати точити фрези на цьому столику. Ну і тут кут в парі буде сто, сто вісімнадцять градусів. Так, а я йду малювати риски.
От таким рухом. Да, різниця є. Що руками точить, що по заданому куту. Ось до навів я передній кут, аж до він показався. Ну і все, це що треба було сі доказати. Одне, що залишається, це при заточці оцей кут верхній зробити домик з рівним кутом. А ми щас, ми щас, наверное, вирівняємо його. Так, ну, кажи, все, вершинку вирівняли, зробили її по центрі. Ще раз пробуємо. Так, ну, вроде все получилось. Як би це ще показати? Все працює. Ага, також. Ну що, воно сверле. Що йому не сверлити? Кути е, однакові, що там, що там іде. Дуже м'яко. Вже почти просверлив. Все. Так, ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.